А ви знали, що території сучасної України у 14-16 століттях входили до складу аж восьми держав? Велике князівство Литовське. З 14 століття до нього входили Волинь, Київщина, Чернігівщина, Переяславщина та Східне Поділля. Польське королівство. З 14 століття до нього входили Галичина, Західна Волинь і Західне Поділля. Угорське королівство. З 11 по 13 століття до нього входить Закарпаття. Молдавське князівство. З 14 століття до нього входить Буковина. До Московського князівства, починаючи з 16 століття, входить Чернігово-Сіверщина. До князівства Феодора з 12 століття входить південно-західне узбережжя Криму. Під владою генуезьких колоній з 13 століття знаходиться південно-східне узбережжя Криму. До Кримського ханства з